Волинські самооборонці взялися розв'язувати проблему забезпечення наших вояків бронежилетами. Вони своїми руками виготовляють захисний одяг для товаришів, які воюють на сході. До справи поставилися серйозно, їхня броня надійна, на фронті бронежилети не підводять, кажуть українські військові.
У цій кімнаті склад посилок для вояків з Айдара і майстерня з виготовлення бронежилетів на підвіконні заготовки. Такі пластини привозять із Фінляндії. Ось як перевіряють їхню надійність.
7,62 из СКС.
Ці пластини значно важчі за металокераміку, яку використовують у виробництві дорогих бронежилетів, але й витриваліші, кажуть активісти.
Коли плита порізалась, вигнулась, вона поступає сюди до нас, вертається. Її не пробиває ні СВД, ні калаш. Ну, крім СВД з бронебойно-зажигательним патроном, ну, ми не можемо перевірити, але я впевнений, що і воно не пробиває.
А щоб бронежилет не рикошетив, покривають плиту поліефірною смолою і скловолокном.
Шматки, які залишились від кулі, а їх дуже багато, тисячі штук уламків кулі, мають дуже велику кінетичну енергію, можуть просто бійцю попасти в плиту, не ушкодити його грудну клітину, але просто попасти в руку, в шию.
Підготовлені пластини вставляють у розвантажувальні жилети.
Додаємо додаткову амортизаційну прокладку, сюди засовується плита.
Виріб виходить досить важким, близько 12 кілограмів. Проте активісти кажуть, бійці ними задоволені.
Айдар десь завезли 10 таких, а все інше вже на 51-шу бригаду, хто хоче, тобто ми вже отак от віддаємо. Їх собівартість доходить до, максимум, залежить від чохла, до 1500 гривень.
Активісти наголошують, своїми жилетами не торгують. Виготовляти їх взялися, коли купити заводську надійну броню було вкрай важко. І лише для того, аби хоч якось захистити бійців. Олена Мітясова, Інна Білецька, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область.